Молись завжди. Молись, коли не спиться і не їсться, коли в душі тривога затяжна. Молись, коли спокійний чи боїшся, і між душею й тілом точиться війна. Молись за себе, друзів і родину, за всіх людей, що близько чи здаля. Молись за дім, за сонце, за Вкраїну. Ти тут живеш, і це твоя земля. Молись, коли щасливий і здоровий, слова подяки Господу неси, за те добро, що Він для тебе робить, за тихі сни безмежної краси. Не треба битись в груди чи кричати, не хоче Бог від нас таких страждань. Лиш все, що є, навчися цінувати, життю радій без нарікань і вагань. Молись, коли не знаєш, що робити, безхмарні дні і ночі дощові. Молись завжди, і будеш легко жити у цьому світі, даному тобі. Амінь.